Росія ж почала наступ на Захід. Кремлівські наративи тепер вдається друкувати в авторитетних європейських виданнях та транслювати на телебаченні. BBC, сі ен ен, Guardian, низка іноземних видань викривлюють сприйняття війни Росії в Україні так, як вигідно Російській Федерації. Помітили це журналісти. Як Москві вдається транслювати свої наративи та чим російська пропаганда годує аудиторію в Європі і за океаном? Юрій Гула розповість.
Нью-Йорк Таймс, The Guardian, Вашингтон Пост – видання, яким ми звикли довіряти та називати авторитетними. Утім, останнім часом у їхніх матеріалах з'явились відверті російські наративи. Це неприкрито стало видно під час недавнього удару Зе Се У по центру зв'язку в окупованому Криму. Низка провідних видань, такі як BBC, сі ен ен та ей бі сі, вже за кілька годин випустили статті та новинні сюжети. В них активно цитують окупаційну владу Севастополя, яка у всьому, звісно, винуватить США та Україну.
As a result of the terrorist attack of the Kyiv regime on
Як результат терористичної атаки київського режиму на Севастополь.
Фокус уваги змістили на постраждалих, які засмагали на окупованих пляжах Криму. А те, що Збройним силам України вдалося знешкодити важливий військовий центр супутникового зв'язку, який до всього допомагав наводити ракети на цивільні цілі в Україні, ніхто і словом не обмовився.
In the Ukrainian conflict by Ukraine's allies. Uh, Dmitry Peskov, Maria Zakharova.
А це прямий ефір найбільшої арабськомовної телекомпанії «Аль-Джазіра». Вона має майже чотирнадцять мільйонів глядачів лише на Ютубі. Ведуча читає новини і зазначає, що Крим – окупована територія України, але одразу передає слово кореспонденту у Москві. А той повторює приторні наративи Кремля. Війну називає українським конфліктом та розповідає, як про поранених будуть піклуватись у російській столиці.
That a medical transport plane has been dispatched.
З Москви був відправлений медичний транспортний літак. Діти постраждали під час цієї атаки. Кількість жертв, звичайно, може зрости.
Цікаву деталь у кримській історії помітив німецький оглядач Юрген Наудіт. Спочатку Росія заявила, що збила усі ракети над Кримом, а потім спростувала сама себе, відмовившись від версії та звинувативши в атаці Україну.
Одне правило завжди діє: росіяни завжди обманюють. Юрген Наудіт, німецький оглядач.
Викривляти дійсність у західній пресі їм допомагають гроші, впевнений чиказький журналіст Джо Лінсі. Саме він звернув увагу на ряд кричущих заголовків, які останнім часом все частіше з'являються у провідних західних ЗМІ.
Where are the headlines about what
Де заголовки про те, що Росія зробила за попередні сорок вісім годин із цивільним населенням у Харкові, або те, що вони роблять в Україні протягом останніх двох років? Москва має багато ресурсів і грошей, вони висувають свою потужну версію. І це привертає увагу. Люди, діти вбиті на пляжі, це спрацьовує.
Схоже, війна на інформаційному фронті лише набирає обертів. Днями Євросоюз заблокував чотири пропагандистські російські сайти. Кремль у відповідь – понад вісімдесят найпопулярніших видань Європи. Утім, така інформаційна завіса не заважає Росії далі просувати свої наративи в іноземних ЗМІ. Із Нью-Йорка Юрій Гула, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.